Багато років тому в одному селищі індіанців-ацтеків жила дівчинка на ім'я Квітка. Вона дуже любила сонце та могла милуватися ним цілий день. Коли сонце сідало за гори, дівчинка засинала, думаючи, що завтра знову його побачить. Того літа сонце дуже припікало, на небі не було ні хмаринки, на землю не впало жодної краплі дощу. Палюче проміння висушувало квіти і трави, на полях не вродив маїс, і люди пухли з голоду. Тоді маленька квітка зрозуміла, що земля спрагла на дощ, і звернулася до свого коханого світила з такими словами. «Сонечко моє, ти знаєш, як я тебе люблю. Ти знаєш, що нема більшого щастя для мене, ніж бачити тебе. Але люди прагнуть дощу, поглянь на їхні страждання». Сонце виконало прохання дівчинки і сховалося. Небо затягли хмари, вперіщив дощ, він лив багато днів. Поля зазеленіли, квіти й трави випросталися, і люди відчули себе щасливими. Тільки маленька квітка день по дню марніла. Вона сумувала все дужче, адже стільки часу не могла милуватися сонцем, а його промені були потрібні їй над усе на світі, бо насичували її життям. Сонце з'явилося тоді, коли дівчинка вже ледь дихала. Воно зігріло її і сказало: «Ходімо, квітко, зі мною в країну вічного сонця і духмяних садів. Відтепер ти називатимешся сонячною квіткою». Дівчинка обернулася на чудову золотаву квітку. Тільки серцевина була темною, як її очі та волосся. На світанку квітка повертає голівку в бік сонця, яке з'являється на небосхилі, і милується ним, аж поки світило не сяде за обрій. Відтоді на полях Мексики ростуть золотаві сонячні квіти, які в наших краях називають соняшниками.